Є обітниця, і Господь Бог дає свої заповіді, каже, будете їх виконувати, я буду вам благословляти. І люди так і думають, що Він живе на небі, а ми тут на землі. І Він нас абсолютно не розуміє в наших змаганнях, в наших сподіваннях, в наших щоденних турботах. І тому на Адвент це є Боже Слово, що ми ось-ось очікуємо, що народиться Ісус Христос, який прийме нашу людську долю на себе. Буде так само снідати, прибирати, викидати сміття, ходити на ринок, купляти, розмовляти з сусідами. Те саме буде виконувати, але Він все одно радить нам, каже, не за своє ярмо носіть, моє, тоді будете знаходити відпочинок. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за це слово потіхи. Дякуємо Тобі за наступну обітницю. Насправді очікуємо Твого приходу, той, який будеш нас потішати. Хочемо з Тобою зустрічатись, хочемо приходити до Тебе, хочемо брати Твоє ярмо на наші плечі, адже віримо, що в такий спосіб будемо щасливі. Амінь. Віддаючи шану святому Амврозію, єпископу і вчителю церкви, який прославився мудрістю, побожністю та відвагою, просімо Господа Бога потрібних нам благодатей.
Молімося за святішого Отця, щоб Господь дарував йому здоров'я і допомагав своєю міццю нести тягар його обов'язків. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за керівників держав, щоб вони справедливо правили довіреними їм народами і шанували права кожної людини. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за проповідників та катехистів, щоб вони словом і прикладом власного життя проповідували світові Євангеліє Христа. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за католицьких поетів та композиторів, щоб вони за прикладом святого Амвросія, автора літургійних гімнів, черпали натхнення в Богові. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за померлих, щоб Господь обдарував їх вічним спочиванням. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за нас самих, щоб ми завжди були вірними вченню Церкви і витривало прямували до обіцяного нам Небесного Царства. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Помолимось за померлого Сергія, річницю смерті, випрошуючи милосердного Бога про дар вічного життя і прощення всіх гріхів. Тебе просимо. Господи Ісусе Христе, вислухай наші смиренні прохання і вчини, щоб ми, складаючи Тобі шану в молитвах та піснях на землі, могли долучитись до слави, яку віддають Тобі святі ангели в небі, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Мараната, прийди, Ісусе, в славі до всіх нас. Мараната, почуй наш голос, як настане час. Як холод рос на пересохлий ґрунт, як добрий хліб для голодного. Мараната, прийди, Ісусе, в славі до всіх нас. Мараната, почуй наш голос, як настане час.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви. Всемогутній Боже, нехай Святий Дух під час звершення божественних тайн наповнює нас світлом віри, яким Ти був безустанно освітлював святого Амвросія для провіщення Твоєї слави через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами. Угору серця.
Свої до Господа.
Подяку складаємо Господу Богу нашому. Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого. З радістю віддаємо честь святому Амврозію, якого Ти дав своєму народові як ревного пастиря. Його приклад зміцнює нас у доброму житті, Його слова нас навчають, а Його заступництво випрошує нам Твою опіку. Тому зі сонмами ангелів та святих співаємо Тобі гімн слави, безустанно взиваючи.
Свят, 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 Господь Бог Саваот, повні небеса і земля слави Твоєї. Осанна во вишніх, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Осанна во вишніх.
Воістину, святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і знову, складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалюй в любові, разом з нашим Папою Франциском, з нашим єпископом Віталієм, єпископом-помічником Олександром та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом її обручником, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Бог так нас полюбив, що зіслав нам свого Сина як Спасителя, тому осмілюємося взивати.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, і згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Мир Господній нехай завжди буде з вами.
З Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Хто роздумуватиме над законом Господнім вдень і вночі, вчасно свій плід принесе у своєму часі.
Ісус Христос учора і сьогодні, Ісус Христос той самий назавжди. Прийдіть до Нього спраглі і голодні, Він хліб життя, Він джерело води. До вівтаря прийдімо всі на трапезу Господню. Ісусе, Ти даєш нам тіло й кров, переміни людські серця холодні, нехай з'єднає нас Твоя любов. Ісус Христос учора і сьогодні, Ісус Христос той самий назавжди. Прийдіть до Нього спраглі і голодні, Він хліб життя, Він джерело води. І хоч буває темною дорога, спокуса вабить і чигає гріх, Ти простягаєш руку допомоги, щоб чистоту сердець твій люд зберіг. Ісус Христос учора і сьогодні, Ісус Христос той самий назавжди. Прийдіть до Нього спраглі і голодні, Він хліб життя, Він джерело води. До вівтаря всі нині приступімо, До свого столу нас Господь зове. Серця свої Ісусу відчинімо, нехай же Він навіки в нас живе. Ісус Христос учора і сьогодні, Ісус Христос той самий назавжди. Прийдіть до Нього, спраглі і голодні, Він хліб життя, Він джерело води.
Молімося. Боже, Ти зміцнив нас силою цього таїнства, вчини, щоб ми, освітлені вченням святого Амвросія, мужньо прямуючи Твоїми стежками, приготувались до участі в блаженстві вічної трапези. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Чим ярмо Ісуса Христа відрізняється від наших, які ми собі вибираємо? Кожна людина прагне собі таке ярмо, щоб стати Богом. І ми от трудимося, працюємо, щоб стати Богом. А Бог собі вибрав таке ярмо, щоб стати людиною. У собі Ісуса Христа ми бачимо, приходить і бере людські обов'язки на себе. 30 років буде жити в Назареті непоміченим, дуже скромним життям, як кожна людина зрештою. І каже, що це принесе нам радість. Це принесе нам радість, коли будемо вибирати таке ярмо, яке не яке нас проводить, щоб ми стали богами, а щоб ми правильно пережили, будучи людьми, а тоді Господь Бог нас возвеличить. Прийміть Боже благословення. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть, жертва звершена.
Богу подяка. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті вбережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Акт присвячення України непорочному серцю Марії. Улюблена цариця і мати наша, цариця Святого Розарію, допомогу християн, спасіння людського роду, переможна Діво. Ось ми смиренно падаємо перед Тобою, щоб Ти занесла наші щирі молитви до всемогутнього Бога у Трійці Єдиного. Приходимо в повноті довіри, що виблагаємо милосердя і захист для нашої батьківщини у цей драматичний час війни. Мати милосердя, просимо про це не заради наших заслуг, на які ми не розраховуємо, але з огляду на нескінченну доброту Твого серця та спасительну кров Христа Твого Сина. Нехай зворушить Тебе страждання і волання про поміч стількох людей. Милостиво споглянь на поранених та постраждалих від обстрілів, сиріт та вдів, всіх, хто змушений був залишити свої домівки та шукати прихистку в безпечніших місцях. Випроси милосердя для тих, хто віддав своє життя, захищаючи ближніх та нашу батьківщину. О Матір непорочна, виблагай нам у Бога благодать навернення, а особливо просимо про навернення Росії та всіх, хто засліплений ненавистю чи жадобою влади. Виблагай для нас насамперед ті благодаті, які в одну мить можуть перемінити людські серця, які приготують та принесуть такий жаданий мир. Понад усе, принеси нам удар мир духовний, аби Царство Боже могло зростати у спокої та злагоді. Царице миру, випроси нам благодать істинного примирення з Богом та між собою, аби ми вміли подавати одне одному руку помочі та підтримки. Престоле мудрості, надихни всіх правителів до мудрих рішень та зміцни зусилля тих, хто всіляко сприяє справі припинення війні та встановлення миру. Царице апостолів, випроси для наших душпастерів дар міцної віри та ревність у звершенні таїнств, аби в цей час ми всі єднались за Євхаристійним столом та в ревній молитві.
Зцілення хворих, укріпи весь медичний персонал та волонтерів, які опікуються хворими та пораненими. Випроси для них духовні та фізичні сили, будь зціленням для хворих, зміцненням для вмираючих та потіхою для їхніх близьких. Подібно як серцю Твого Божественного Сина були присвячені церквою все людство, яке в ньому покладає свою надію, аби він став для всіх невичерпним джерелом перемоги і спасіння, так і ми присвячуємо себе назавжди Тобі й Твоєму непорочному серцю, о Мати і Царице наша, аби Твоя любов і опіка забезпечили перемогу Царства Боже, і щоби наша Україна та всі народи, примирені між собою та з Богом, Тебе благословляли і прославляли. Амінь. Новенна до непорочного зачаття. О непорочна Марія, лілія чистоти, вітаю тебе, бо від першої миті зачаття ти була оповита ласкою Всевишнього. Дякую, поклоняюсь Пресвятій Трійці за те, що дарувала тобі таку невимовну ласку. О Марія, повна благодаті, допоможи мені мати хоч найменшу частку повноті благодаті, що була так чудесно дарована тобі в твоєму непорочному зачатті. І з твердим довір'ям в Твоє безвідмовне заступництво благаємо, щоб ти одержала для нас сповнення намірення цієї дев'ятниці, а також чистоту ума, серця і тіла необхідні, щоб поєднати нас із Богом. Амінь. О Мати Царя Вселенної, найчистіша особа у людському роді, котрою єдина можеш пишатись котрою єдиною може пишатись наша зіпсована природа. Ми звертаємось до Тебе як до матері, захисниці і посередниці між Богом і людьми. О Пресвята Марія, допоможи мені в теперішній потребі заради Твого непорочного зачаття. О Марія, зачата без гріха, благаю Тебе з глибини мого серця, заступись за мене перед Твоїм Божественним Сином і випроси, щоб мені дарував ласку, котру я зараз потребую. О Марія, непорочне зачаття Мати Христа, Твій Божественний Син слухав Твоє Слово ще на землі, воно не менше значить і тепер у небі. Молись за нас і дістань для нас від Нього сповнення наших просьб, якщо на це буде Божа воля. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ось Господь Бог прийде, з почетом святих прибуде, радість всім у цей день буде. Алілуя, алілуя. Ось Господь Бог прийде, з почетом святих прибуде, радість всім нам в цей день буде. Алілуя, алілуя. Ось Господь Бог прийде, з почетом святих прибуде, радість всім нам в цей день буде. Алілуя, алілуя.